Сьогодні в відео розглянемо, чи можливо скасувати штраф, яке може накласти на вас Т Ц К та С П за те, що ви невчасно оновили дані, не прийшли ви по повістці, яка вам була вручена на вулиці, відправлена поштою та інше. Сьогодні трапилось цікаве рішення ось Хмельницького міськрайонного суду, де на громадянина було накладено штраф сімнадцять тисяч гривень за те, що він не з'явився по повістці в Т Ц К та С П. В рішенні йдеться. Особа один звернулася до Хмельницького міськрайонного суду Хмельницької області з позовом до інформація один про скасування постанови, в обґрунтування якого вказано, що шістнадцятого далі. Далі ви можете самі ознайомитись, перейдемо далі. Особа один не погоджується з постановою, оскільки постанова номер такий-то винесена відповідачем відносно нього з порушенням вимог і просить її скасувати. Ухвалою вони відкрили суд, можна подивитися, відео прочитати. Відповідно до кодексу, різні посилання на судову практику, на закони. тринадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року представник інформація два надав відзив на позов, де вказав, що нуль шостого нуль п'ятого дві тисячі двадцять п'ятого року о десятій годині п'ятдесят хвилин до інформації два прибула особа один, після чого встановлено, що з метою уточнення облікових даних йому було направлено повістку таку-то, таку-то від дванадцятого одинадцятого дві тисячі двадцять третього року для прибуття до інформація два таку-то, таку-то годину, яку вони направили Укрпоштою. Тут все можна ознайомитись з даним рішенням. Кому буде цікаво, рішення можете переглянути в Телеграмі. Далі йдеться, що шістнадцятого нуль шостого дві тисячі двадцять п'ятого року позивач подав свої заперечення, де вказав, що в доводах відповідача вказано, що дванадцятого двадцять четвертого прибуло. Загалом він додав свої докази, суд дослідив, дослідив докази одної і другої сторони, також тут знову йдеться посилання на закони. Далі гортаємо донизу, напевно, ми зразу перейдемо до рішення. Так як наразі в відео ми бачимо, що тут йдуть всі докази, розгляд доказів, їхній детальний опис, також багато посилань на закон, і загалом у нас йде ухвала. Позов особи один, яка подавала на інформацію два, щоб вона скасувала постанову, задовільнити. Що ми бачимо з даної ухвали? З даної ухвали ми бачимо, що особа один скасував повністю і цілком штраф від Т Ц К та С П в розмірі сімнадцять тисяч гривень. Це означає, що суд задовільнив цілком і особа один була права, що штраф на неї був накладений неправомірно, і суд це визнав.